Будь-садівник стикається з необхідністю обрізки своїх плодових дерев. Ця процедура потрібна для підтримки їх здоров'я і правильної форми крони. Вказівки про терміни і правила обрізки досить суперечливі. Багато садівничих книг рекомендують проводити обрізку восени, проте якісно виконана весняна обрізка активізує зростання дерева і підвищує його врожайність. Необхідність проведення весняної обрізки яблуні. Обрізка яблунь потрібна для формування крони, видалення загущаючих і хворих гілок, а також омолодження. Зазвичай рекомендується проводити обрізку восени, проте весняний період вважається більш сприятливим. Навесні легко можна виявити постраждалі за зиму гілки і відразу видалити їх, щоб дерево не витрачало даремно сили на відновлення на шкоду цвітінню. Вироблена навесні обрізка покращує освітленість дерева, провокує його зростання і активізує утворення нових пагонів і квіткових бруньок. До того ж навесні активне сокодвиження швидше доносить поживні речовини до зрізів, сприяючи їх заростання. Ще одним аргументом на користь весняної обрізки є зниження кількості шкідників, найчастіше вони знаходяться під корою пошкоджених і сухих гілок, а значить, зникнуть разом з обрізаними гілками. Терміни виконання процедури. Якщо весняну обрізку виконати в невідповідний час, можна сильно нашкодити дереву. Навесні соки починають рухатися по судинах, і обрізка в цей період викликає витікання соку і ослаблення дерева. Щоб не сталося такої біди, обрізку треба проводити, коли тільки починають з'являтися нирки. Занадто рання процедура теж шкідлива. Температура повітря повинна бути не нижче десяти ос, при більш сильних морозах обрізати не можна. Звичайним часом для цих садових робіт є березень, початок квітня. Хоча для північних регіонів термін зсувається на травень. Інструменти та особливості проведення обрізки. Весняну обрізку потрібно виконувати за певними правилами, щоб не травмувати яблуні. Інструменти та матеріали. Перш ніж приступати до обрізки, підготуйте необхідні інструменти і матеріали. Ріжучі інструменти. Пила садова для видалення товстих, більше два-три см гілок. Вибирайте по можливості легку пилу зі зручною рукояткою, добре заточену і з правильною розводкою зубів. Після такої пилки зріз виходить акуратним, тонким, без задирок, що сприяє швидкому заростання. Секатор стане в нагоді для зрізання гілочок товщиною до два сантиметри як живих, так і сухих. Секатор повинен мати хорошу заточку лез, бажано перед покупкою випробувати інструмент на різних гілочках. Зріз повинен виходити рівним, без зминання тканин. Різновидом секатора є сучкоріз, який має більш довгі і зручні рукоятки. Садовий ніж застосовують для видалення тонких молодих пагонів, а також зачищають їм рани. Не забувайте дезінфікувати інструмент до і після кожної обрізки, щоб не переносити збудників хвороб з одного дерева на інше.
Фотогалерея – інструменти для обрізки садових дерев. Головне для пилки зручна рукоять і правильно розведені зуби. Секатор – найбільш затребуваний інструмент в саду. Гілкоріз – не найголовніший садовий інструмент, але з його допомогою можна дістати незручно розташовані гілки. Ніж незамінний для зачистки ран, крім інструментів. Потрібно запастися садовим варом або олійною фарбою на основі натуральної оліфи для замазування зрізів. Ще більш підходящим варіантом вважається використання садових пастзамазок, наприклад, ран ні. При використанні масляної фарби необхідно дати зрізах трохи підсохнути. Порядок весняної обрізки. Весняна обрізка може переслідувати різні цілі, тому в першу чергу потрібно визначитися з необхідним видом обрізки для кожної конкретної яблуні. Якщо яблуня сильно виросла за попередній рік і дала річні прирости сорок-п'ятдесят сантиметрів, загустивши крону, то для неї необхідно провести проріджування. Молоді дерева шість-вісім річного віку, які дають хороший приріст, але маленький урожай, теж потребують проріджування, а також відгинання гілок. Чим гілка ближче до горизонтального положення, тим швидше на ній з'являться квіткові бруньки. Відео, інструменти і способи обрізки плодових дерев навесні. Нещодавно посаджені яблуньки два-три роки потрібно піддати формує обрізку, щоб прискорити їх вступ в плодоношення. Формування яблуні може виконуватися за різними схемами, але найбільш популярна розріджена ярусна, яка вибирається в залежності від кількості гілок в кожному ярусі. Формування молодих яблунь починають або з першого, або з другого року після посадки і продовжують протягом чотири-п'ять років. Щороку закладаються основні гілки одного ярусу. Дерева, які досягли солідного віку двадцять-двадцять п'ять років, врожайність яких сильно знизилася, а приріст зменшився, вимагають омолодження. При омолодженні в першу чергу обрізають звисають кінці гілок з ослабленим приростом, потім вкорочують основні гілки на два-трирічну деревину. Відео «Ранньовесняна обрізка старої яблуні і обробка зрізів». На початку обрізки видаляють хворі і сухі, потім загущаючі гілки. Після закінчення проріджування починають вкорочувати гілки і однорічні прирости. Це покращує забезпечення нирок поживними речовинами і стимулює утворення нових пагонів. Разом з тим укорочення допомагає знизити крону і зробити її більш компактною. Щоб отримати правильну форму крони, верхні гілки зрізайте вище бічних відгалужень, спрямованих назовні, а нижні – під розгалуженнями, що ростуть вгору. Цей же принцип зберігається для обрізки пагонів минулого року на бічну нирку або бічну гілку. Переклад на бічну гілку означає, частина основної гілки зрізають над бічним приростом.
зазвичай дворічного віку. Таким чином бічна гілка стає продовженням основної, це сприяє посиленню приростів. Зріз робиться трохи вище підстави, залишаються гілки, зріз потрібно робити з невеликим нахилом в сторону, протилежно бічній гілці. Якщо при проріджуванні потрібно видалити гілку, її вирізують на кільце. Це означає, що зріз потрібно зробити строго по кільцевому напливу біля основи гілки по його зовнішній межі або відступаючи на три-чотири мм назовні. Гілки, що відходять від стовбура під гострим кутом, практично неможливо зрізати по кільцевому напливу, щоб підібрати зручне місце зрізу. Подумки проводять лінію уздовж стовбура і іншу лінію. Під прямим кутом до видаляється гілці. Зріз повинен проходити посередині отриманого кута. Працюючи пилкою, потрібно дотримуватися простих правил. Спилюють гілку потрібно притримувати, щоб вона не обломилася, при цьому може отчепиться деревина нижче зрізу. Можна гілку заздалегідь слабо прив'язати шпагатом до стовбура або іншого втечі. Зріз повинен бути плоским. Після закінчення обрізки все спиляти зачищають до гладкості садовим ножем і покривають замазкою. Дуже товсті гілки спочатку підпилюють з двох сторін, щоб уникнути облому, потім на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів вище над пилов зрізають гілку за звичайними правилами, нарешті видаляють залишився пеньок і загладжують зріз, проводячи обрізку яблуні. Необхідно дотримуватися схему підпорядкування ярусів скелетних гілок і розташованих на них більш дрібних гілочок, щоб уникнути помилок. Кожну велику гілку потрібно обробити окремо таким чином, щоб гілки нижніх ярусів не виявлялися вище наступних. Провідник повинен вище всіх інших гілок. Після закінчення проріджування проміжки між гілками повинні бути достатніми, щоб горобець пролетів. Сильно рослі яблуні необхідно обмежити в зростанні, знизити їм крону, якщо дерево молоде і росте дуже бурхливо. Потрібно на висоті два-п'ять три від землі зрізати провідник з переведенням на добре розвинену бічну гілку. Знижувати крону можна і дорослим, старше десяти років деревам, і навіть старим, запущеним деревам. Для старих яблунь зниження крони входить в омолоджуючу обрізку і зазвичай виконується в два-три етапи. Після зниження крони потрібно відповідно вкоротити інші гілки. Весняна обрізка зарослої яблуні. Сильно загущені дерева зазвичай втрачають показники врожайності. Для таких дерев навесні необхідно проріджування, воно не дуже сильно впливає на зростання нових пагонів, але сприяє поліпшенню умов освітлення крони. Завдяки цьому розміщення плодів в кроні стає рівномірним, їх забарвлення і смак поліпшуються, а обсипаність зменшується. До того ж, у звільненого від зайвих гілок дерева збільшується здатність до закладки нирок під урожай наступного року. Проріджувати починають з найбільш товстих гілок. По-перше, ліквідація великих гілок відразу збільшує освітленість крони. А по-друге, краще спиляти два-три великі гілки, ніж безліч дрібних. Велика кількість зрізів провокує шок для дерева. Найкраще спочатку відкрити центр, Скоротивши центральну гілку, це забезпечує рівномірний доступ світла до крони зсередини. Вирізаючи гілки, не залишайте пеньків, вони з часом вигнивають і утворюють дупло. Деякі пагони потрібно вкоротити для поліпшення насичення нирок вологою і поживними речовинами. Укорочення піддають нижні гілки, ліквідуючи зростаючи вгору відгалуження, звані дзигами. Якщо крона яблуні дуже загущена, не можна проводити повне проріджування за один етап, можна довести дерево до всихання. Відео. Помилки при виконанні обрізки. Якщо хочете, щоб яблуня швидше оговталася від ран, робите обрізку навесні. Всі види обрізки, санітарну, проріджує, омолоджуючу, потрібно проводити гостро відточеним і знезараженим інструментом. Працюючи в саду, згадуйте золоте правило. Сім разів відміряй, один раз відріж, і успіх буде гарантований.